Наш черговий ранок в Ришикеші. Це вид з нашого вікна. Гори, гори, обалденно.
Я вже не буду їсти.
Тут пальми, там ашрами вдалині. Оце Інна Сергіївна вийшла мавп годувати. Під роздачу. От, сидить клієнт один, другий. Там вдалині. Зараз буде шоу, якщо вони підійдуть. О, вже один клієнт зараз буде. Дивіться, уважно. Хоп-хоп. Тин-тин-тин-тин. Крадеться. А що, ти залишила просто?
Ні, я не знаю, чи вони їсти будуть.
О.
Якщо буду, то я ще не візьму. Якщо ні, то
Це якийсь суперчоловік їздить по всій Індії, щось кричить тако зранку. Що він робить, ми так і не поняли. Щось хоче він від всіх. А може, зараз ми це вияснимо. Ні, не вияснимо. Поїхав далі. <laughs> Так, то що там з мавпами? Де вони?
Сильно пішла наверх.
А, там Степанівна їх там перекормила, видно.
Да.
Ну і добре. Так. Тут якийсь прямо ашрам. Оце, оце, це в нас під вікном. Ашрам пише щось там за ашрам, якийсь там Нанда Шманда.